А головнокомандувач Олександр Сирський назвав битву, в якій окупанти зазнали найбільших втрат. За його словами, це був Бахмут. Він нагадав, що там окупанти використали свої найбоєздатніші підрозділи приватної військової компанії «Вагнер». Вагнерівці застосовували всі види озброєння, включаючи артилерію, бронетехніку та авіацію. Однак, за словами Сирського, саме у Бахмуті ця структура зазнала нищівної поразки і як організація, і як бойова сила Р Ф. Втрати ворога вбитими лише були близько двадцяти трьох тисяч, розповів Сирський. І з огляду на те, що загальна чисельність вагнерівців становила близько п'ятдесяти тисяч, ну, можна, відповідно, говорити про майже повну втрату бойової складової цієї П В К у Бахмуті, адже дуже багато вагнерівців у цих боях були пораненими, пояснює Сирський. А Сенат Королівства Ісландії і Іспанія приєднався до спільної заяви парламентарів світу на підтримку України. Про це повідомив у Фейсбуці голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він подякував Педро Ролану і всім сенаторам за рішучу позицію. Цитата: «Іспанія вкотре засвідчила свою відданість міжнародному праву і справедливості», наголосив Стефанчук. Ну, я ж зауважу, що раніше до заяви парламентів світу вже долучився Конгрес депутатів, тож тепер обидві палати Іспанського сенату підтвердили свою солідарність з Україною. Так, ну і президент США Дональд Трамп видав нову порцію цікавих, так би мовити, заяв у своїх соцмережах. Зокрема, у Truth Social він назвав себе єдиним президентом, який не віддав жодної української землі путінській Росії. І додав, що про цей факт потрібно згадувати під час критики зі сторони демократів. Також на сторінці Трампа з'явився ще один загадковий допис. Президент США написав, цитата ще одна, оце прям просто важливо. Цитата. «Завтра вечір буде великим. Я скажу, як є». Подробиць лідер Білого дому при цьому не надавав. Ну і так, як раніше анонсували Fox News, у вівторок вночі Трамп має виступити на спільному засіданні Конгресу США, і це буде його перша промова на спільній е, сесії після переобрання. Журналісти очікують, що під час неї він окреслить свої законодавчі пріоритети і розповість про роботу, виконану його адміністрацією під час вступу на посаду.